Герої України пам'ятник нині відкрили у місті. Про головну подію дня та решта новин розповімо у випуску «Доброго вечора». Німою згадкою, пам'ятною квіткою на роки та віки про Героя України Андрія Грицана буде ось цей архітектурно-мистецький витвір майстрів Вищого професійного художнього училища. Сподівається керівник установи Олег Капало. Про це він нині вголос роздумував під час меморіального міського віче, присвяченого вихованцю кіборгу Андрію Грицану. Герой України пішов з училища, аби повернутися у цинку, граніті та сталі, залишитись навіки у пам'яті краян гідним подвижником, борцем за незалежність нашої з вами країни, яскравим прикладом юнацької відваги, патріотом, ім'я якого витиснуть золотими літерами в новітній історії України, а ще щемливим болем у серцях матері та сестри.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Зразком для інших відтепер буде народна світлиця, музей в тридцять четвертому вищому професійному училищі. Він став другим на Львівщині зразковим експонатом. Звання присвоїли хіба що Львівському музею хлібовипікання і нашому місцевому. Свідоцтво вручив заступник директора департаменту освіти і науки Львівської обласної державної адміністрації Ігор Гайдук. Нині під час обласного незвичного семінару, на який з'їхалися керівники музеїв при Професійно-технічних навчальних закладах Львівщини.
Сьогодні буде досить цікаве, в принципі, дійство. Побачите е, е, значить, екскурсію з елементами майстер-класу, е, які будуть проводити учні навчального закладу. Е, Буквально недавно пройшов конкурс е, екскурсоводів, всеукраїнський конкурс, е, в якому брали участь і е, музеї при професійно-технічних навчальних закладах. Е, Значить, від Львівської області представляли е, музей е, Ставропігійського професій-, вищого професійного училища, е, значить, музей освітньої і друкарської діяльності е, Ставропігійського професійного, вищого професійного училища.
Пошуківці з інших музеїв приїхали отримати максимальне поєднання досвіду наших творців народної світлиці, задоволення від того, що призбирали у ній експонати автентичні, надзвичайні, слугують не тільки споглядання, а й шани від учнів, містян та краян. У музеї пахне українським мистецтвом. Неозброєним оком видно, які багаті ми, українці, які у нас золоті руки. Наталії Миколаївні Тимчишин, керівнику музею світлиці, велике дякую за пошуково-дослідницьку роботу. Звісно, її проводила жінка у парі з іншими великими людьми, викладачами училища, під пильним проводом наставника, директора державного навчального закладу Івана Пилипіва. Ми не єдиний телеканал на Стрийщині. Телеканал «Берізка» є у селі Станків. Заснували такий при місцевому дитячому садку. У переліку власних продуктів безліч неймовірно цікавих програм. Їх вчора запрезентувала команда телестудії у сільському народному домі.
Знаходимося у студії телеканалу «Берізка». В ефірі документальна передача «Життя у дитсадку». І я її ведуча Андріана Ляшова. Гості нашої програми – випускники дві тисячі сімнадцятого року.
Такого випускного ми ще не бачили у жодній дошкільній установі краю, окрім традиційних пісень, добірки віршованих, подяк та побажань вихователям садка. Дітлахи, звісно, що у чудових, досконало підібраних костюмах відважилися аналізувати найвідоміші телепродукти країни, транслюючи їх не зі свого, а з власного авторського дитячого погляду.
Ти, мабуть, так хвилюєшся, бо залишаєш дитячий садок? Ні, тому що залишаю тут своє перше кохання. Ти знаєш, друже, я теж тут залишаю своє перше кохання. Признайтеся, хто ці дівчата? Зараз покаже.
Глядачі насміялися досхочу на очах батьків, бабусь сльози радості та гордості за своїх ріднесеньких, малесеньких діточок. Вальсом проводжали усіх у путь шкільного вирію. Хай щастить вам, діти, з Богом!
Якщо знати цікаво, у Стрию цього тижня народилося вісімнадцятеро хлопців і стільки ж дівчат, п'ятнадцять пар у місті зареєстрували свої стосунки. Вітаємо усіх! До слова, працівників медичної сфери Стрия та краю здоровимо з професійним святом – Днем медика, який відзначатимуть медпрацівники цієї неділі. Від імені редакції дякуємо за роботу, яку творите щодня Стрийському пологовому будинку за співпрацю низький уклін. Хай ваш заклад процвітає, сили та снаги усьому медичному колективу зичимо. Трьохденне святкування Дня міста розпочали нині сусіди з курорту Моршин. Різноманітні майстерні під відкритим небом, концерти та вистави в амфітеатрі курорту, виступи місцевих та відомих заслужених артистів. Прославлятимуть імениту оздоровницю Львівщини, спортивні змагання, атракціони до дня народження Моршина. Програма чи не найкраща. Тож, якщо ще не знаєте, де провести вихідні, гайда до сусідів. Не менш важлива, цікава фестивальна з релігійним відблиском подія розгорнеться на Ясній горі у Гошеві сімнадцятого-вісімнадцятого червня у суботу та неділю на території Гошівського монастиря відбудеться третій міжнародний фестиваль карильйонного і дзвонового мистецтва. Ігумен монастиря люб'язно просить відвідати варте уваги дійство. Це вся опрацьована редакцією інформація на сьогодні. Переглянути відео ще раз можна на сторінках каналу у Фейсбуці, Ютубі. Там є і інші наші продукти, програми та коротенькі авторські нарізки. Колег, пишіть нам, телефонуйте та не тримайте негативні думки, які не можете контролювати. Вкладайте свою енергію в позитивне сьогодення. До побачення! На завтра синоптики прогнозують мінливу хмарність, місцями падатиме сильний дощ, температура повітря одинадцять-сімнадцять градусів тепла, вітер північно-західний чотири вісім метрів на секунду. У неділю на дворі потепліє, втім можливі грози.